Хотів би констатувати про те, що, да, дійсно, хотів би сказати, що більше 50% це були ті особи, ті працівники, я не хочу їх сказати, може, працівники, а ті особи, які зрадили присязі і які дійсно або були на боці екстремістів, або просто нічого не робили для того, щоб виконувати присягу, яку вони давали перед нашою державою. Хотів би відмітити про те, що на сьогоднішній день, коли почали перевіряти, ця кількість ще більше збільшилась. І хотів би сказати про те, що сьогодні це, якщо сказати, хто готовий до виконання, то ми на сьогоднішній день бачимо це процентів 20, максимум 25. Сьогодні мобілізовано з Міністерства внутрішніх справ і з інших областей спеціальні підрозділи, які виїхали туди, бригади, будемо говорити так, які виїхали туди, і там іде повна перевірка щодо тих працівників міліції, де вони були, що вони робили під цей час. Ні, я хотів би сказати, що тут не буде звільнення. Сьогодні наші підрозділи, цілі групи працюють: ГУБОЗа, карного розшуку, підрозділи «Сокола» з інших, з центру сюди, з Міністерства внутрішніх справ, які сьогодні розглядають кожну особу і що вона робила під цей час. І я хотів би сказати, що ми сьогодні заарештували уже не один десяток осіб, колишніх міліціонерів, які ми, щоб це не казали, що це якесь беззаконня. Ні, ми доказуємо про те і показуємо, і є свідки про те, що він був на стороні екстремістів. І я хотів би сказати, що нам люди допомагають самі. Люди, коли бачать, що ця особа оділа міліцейську форму, так як було в Слов'янську, він іде, і людина побачила і кричить: слухайте, так він же стояв от на цьому блокпості, він був з тими ворогами, що ж він тут іде? І зразу ця особа заарештована. І тому ми це все робимо, хочемо сказати про те, що будуть дійсно ці особи, які зрадили батьківщині, вони не тільки будуть звільнені, але вони будуть розглянуті, і ті, хто дійсно був на стороні ворога, вони будуть заарештовані, будуть відповідати у відповідності з законом.